Сьогодні Усик оголосив про завершення кар'єри. Звичайно, вважаю і впевнений у цьому, що йому треба завершити. Знаєш, є таке прислів'я: краще піти на годину раніше, ніж на дві хвилини пізніше.
Угу.
Олександр Усик здобув у боксі все і кілька разів. І ще до перемоги над Даніелем Дюбуа думки в оточенні боксера розділилися. Частина команди каже, що Сашкові варто продовжувати боксувати. Проти цього рішення виступив промоутер Олександр Красюк, який залишив команду перед поєдинком на Вемблі. Тож хто в команді каже, що Усику слід боксувати далі? Та які взагалі аргументи за те, щоб закінчувати та продовжувати кар'єру? Розбираємося на каналі Тайк Майсон. Зізнаюся вам чесно, я був скептиком щодо того, чи варто продовжувати Олександру Усику іще перед боєм із Дюбуа. Ну тому що він вже пройшов цю гру, здобув все, що тільки міг, і заробив достатньо коштів на справжніх здорованнях, як Ф'юрі і Джошуа. Необхідної мотивації вже не буде, та й вік бере своє. Думав я собі так. Але з іншого боку, якщо Сашко зараз у стані, коли він може настукати лисій голові, то чому хтось інший має становити загрозу? Для мене Тайсон Ф'юрі – це другий найкращий боєць у дивізіоні після Усика, тобто всі інші нижчі рівнем, а значить по зубах Олександру. Тому перший аргумент, чому варто продовжувати, тому що Усик може, може продовжувати. Якщо він в силах побити Тайсона Ф'юрі і Даніеля Дюбуа, це каже про те, що ну якби на Фабіо Вордлі точно мало би теж вистачити здоров'я. Вік боксера відносно короткий, закінчити зараз означає, можливо, трошки сумувати за те, що десь не добоксував. До речі, сам Олександр Усик каже про те, що завершувати не збирається.
Ну, ще як мінімум рік точно ви е, в кар'єрі в цій.
До сорока одного року я буду боксувати.
А далі, все ж таки, що далі?
А далі я побудую академію спорту і буду там тренувати, і буду тренуватися.
Великий моральний аргумент щодо того, аби продовжувати, полягає в тому, що Усик раніше в інтерв'ю казав, що бажає закінчити кар'єру поєдинком в Україні. Але допоки триває повномасштабна війна, це неможливо. Однак, імовірно, є мотивація боксувати надалі, аби дочекатися закінчення бойових дій і вже побоксувати перед своєю рідною публікою, хоча ніхто не знає, коли це зможе відбутися. Українська публіка не бачила чемпіона на домашніх аренах з п'ятнадцятого року. І саме українська публіка найбільше заслуговує побачити останній танець Абсолюта. Найочевидніше – на ен ес ка Олімпійський у Києві. І дати прощальний бій для своїх – це досить вагома причина, щоби продовжувати. Подивіться на цей рекорд. Ну погодьтеся, двадцять п'ять нуль виглядає спокусливо як причина, щоби продовжити і гепнути ще умовного Фабіо Вордлі. Так, безумовно, є один законодавець цієї моди, який зробив п'ятдесят нуль, і до нього вже якби не дотягнешся, але в принципі і двадцять п'ять нуль теж виглядає дуже навіть привабливо. І одна з реальних причин, чому я вважаю, що не варто оголошувати про закінчення кар'єри в боксі, Криється якраз таки не в боксі. Чесно скажу, я вважаю, що ще одна перемога проти умовного Вордлі ніяк не зміцнить спадщину Олександра і не дасть класно заробити. Тому є сенс дивитися не в бокс, а у якийсь фан. Джейк Пол дуже любить усе, що блищить. Бої проти Майка Тайсона, уже зірваний проти Джервонти, сина Чавеса і все таке. Цей блогер не становить великої загрози, але при цьому на ньому якраз таки можна заробити. Між командами боксерів уже були контакти, і для українця така історія з усіх сторін виграшна. Тому, можливо, не варто оголошувати про закінчення кар'єри заради того, аби вийти в статусі чинного бійця, чинного чемпіона світу проти Джейка Пола. Тому що це більш продавана історія, більш комерційно приваблива, ніж якщо Джейк буде боксувати проти бійця, який уже на пенсії, скажімо так. Це вже точно буде не про бокс. Але це буде про якийсь бій за якимись правилами, можливо, ем ем а, можливо, ще там з якимись обмеженнями, типу Усик без рук, не знаю. Це вже буде скоріше про фан. Однак на цей умовний поєдинок Усик заслужив. Він заслужив на цей заробіток перед пенсією. Часто у спілкуванні з друзями я чую одну думку, що добре, що в нас є Усик, бо як тільки він піде, сподіватись на результати ми будемо не в єдиноборствах, а в легкій атлетиці. Однак я точно знаю, що є хлопець, який сто відсотків це заперечить.
Looks for the takedown. Hold him down. The takedown. He's got it. Very much more active in footwork. Across and pick him up. There you go.
Перший чемпіон світу з ем ем а в історії України Ярослав Амосов став амбасадором проєкту Pitbull Fight. У першій серії він розповідає, як дійшов від вулиць та школи в Ірпені до American Top Team, чемпіонського поясу та топових поєдинків. Реальна історія української зірки. Він особисто відібрав п'ять найкращих бійців, які будуть битися в п'яти вагових категоріях. Характер, техніка, вся ударка та справжнє українське видовище. Тут немає випадкових людей, лише ті, хто пройшов відбір від Амосова. Кожного тижня нова серія. П'ять серій, де Ярослав розказує про свій шлях. І ще п'ять. Топова рубка. Pitbull Fight. Шоу розпочато. Переходь за посиланням в описі, підписуйся на канал та дивися нові випуски. Ідею закінчити кар'єру в команді активно пропонував промоутер Олександр Красюк, але до нього, схоже, не дослухалися. І вже залишивши колектив, менеджер привідкрив завісу того, що було всередині. Раніше у публічній площині він не раз критично вказував на когось із команди, при цьому не називаючи конкретних імен.
Весь час працював на те, щоб ти досяг результату. Чому я зараз от в останній момент маю стати причиною того, щоб проти тебе працювати? Ні, нема питань. Я хочу це зробити свідомо. Єдине, що може стати причиною, це чиїсь там амбіції, хто б хотів би ще якось там засунути свою голову в камеру біля Усика, щоб його теж побачили там по, по телевізору.
Коли перед другим боєм з Дюбуа стало відомо, що Олександр Красюк залишив команду, я написав кільком людям, щоб дізнатися, А з ким саме різняться думки Красюка? Ну, хто йде в іншому фарватері, я би так сказав. І відразу кілька джерел мені назвали одне ім'я. Це ім'я директора команди Усика Сергія Лапіна. Красюк в інтерв'ю так і не назвав цього імені, однак усі все розуміють. Сергій, хоча й не володіє досконало англійською, але віднедавна став частіше з'являтися на прес-конференціях боксера і часто потрапляє на камери з рингу після боїв Олександра, як це було після другого поєдинку з Ф'юрі. Або також після Дюбуа, коли він стояв на битві поглядів між Усиком та Джейком Полом, що збігається з тезою Красюка про те, що хтось неназваний хоче більше бути в об'єктивах камер. Красюк наполягає на тому, що варто закінчувати уже зараз, для того, аби зберегти спадщину непереможного, абсолютного чемпіона у двох дивізіонах назавжди. І це має сенс. У цей же час екс-промоутер боксера каже, що бій з Дюбуа та продовження кар'єри більше потрібні команді, ніж самому боксерові. Це одна сторона медалі, яку показує зараз Олександр Красюк. Думаю, що другу ми й не побачимо, тому що команда Олександра Усика дуже стримана у своїй комунікації. З хорошого, Усик та Красюк, наскільки я розумію, розійшлися, але залишилися друзями. Вони більше не співпрацюють у боксі, але залишаються бізнес-партнерами в іншому проєкті. Залишилося зовсім трохи, менше двадцяти тисяч гривень, і ми це зробимо. Закриємо збір на наземні роботизовані комплекси для бригади К два, тої бригади, де зараз служить мій брат Богдан. ен ер ка – це неймовірний винахід, який просто зараз рятує життя наших бійців. Від того, чи є ен ер ка, залежить підвоз. Від того, чи є ен ер ка, залежить, чи буде евакуація пораненого бійця з поля бою. Це дуже важлива річ для бригади К два, яку очолює герой України Кирило Верес. Тож, друзі, якщо вам подобається те, що робить канал Тайк Майсон, прошу вас про підтримку саме нашої армії. Це буде найкраща підтримка нас усіх просто зараз. За посиланням в описі до цього відео є банка, а також залишаю PayPal. Будь ласка, закиньте комфортну вам суму, аби чим швидше закрити необхідну суму у сто тисяч гривень. Дякую всім, хто донатив та задонатить. Ви просто топчики. Розкажу вам свої особисті відчуття та переживання. двадцять першого грудня двадцять четвертого року. Я сиджу в студії та коментую весь івент Усик Ф'юрі два на медіа-сервісі DAZN. І думаю про те, що для того, аби була трилогія, треба, щоб Усик програв. Але я думаю, та хай не буде трилогії, хай краще Усик переможе. І ось Усик перемагає. Але в той же час я розумію, що після перемоги Олександр Усик може просто взяти мікрофон і сказати: Hello everybody people, my time has gone, I am on retirement as undefeated and two times undisputed champion. І коли Олександр Усик взяв мікрофон, десь там на фоні з'явився Даніель Дюбуа, а Сашко не сказав про закінчення кар'єри, ну в мене так трошки відлягло. Тому що якби в прямому ефірі я почув про те, що Олександр Усик завершує кар'єру, <laughs> сподіваюсь, я би не розридався, тому що я ж, і певно, як і ви, я фанат Олександра Усика і, ну, скажімо так, сприйняти і відчути це в прямому ефірі було би так трошки болісно. Хоча саме рішення закінчити після другої перемоги над Тайсоном Ф'юрі, Воно абсолютно логічне. Спробую пояснити чому. Олександр Красюк слушно каже, що бій з Дюбуа не співставний в плані ризик менеджменту. У цій історії ризик програти, ну він дійсно був. Молодий бугай із ударом, голодний, б'ється вдома та хоче поплатитися за першу поразку. На щастя, у підсумку все закінчилося на користь українця. Але в інтерв'ю Красюк обмовився, що ризик був заради умовно десяти мільйонів доларів. Так це ж дофіга, скажете ви. Так ні, скажу вам я. Я так це кажу, наче у мене десь на тумбочці лежить зараз така ж сума. На жаль, ні. десять мільйонів – це не ті гроші, за які бійцю рівня Усика варто виходити і ризикувати, ну, багато чим ризикувати. Так, для порівняння, два роки тому, коли він боксував проти Дюбуа в Польщі, там медіа писали про гонорар на рівні п'яти-семи мільйонів доларів. Так це польський стадіон, проти Дюбуа, якого ніхто не знає. Без Riyadh Season, без саудівських грошей, і тоді це було п'ять-сім мільйонів. А тут Вемблі, гроші Саудівської Аравії, трансляція на DAZN, Дюбуа, що побив Джошуа і вже у статусі чемпіона світу. І тільки трохи більше грошей. Це не дуже виправдана історія. За бої з Тайсоном Ф'юрі українець заробив кратно більше. Я читав суми там ледь не до шістдесяти мільйонів доларів. І це дійсно ті гонорари, за які варто виходити бійцю рівня Усика, ризикувати своєю спадщиною, але йти за, ну, шаленим чеком. Але нюанс у тому, що бійці, такі як Тайсон Ф'юрі і Ентоні Джошуа, вони закінчились, він їх уже перебив. Розумієте, більше таких чеків йому ніхто не принесе. Якщо взяти до уваги потенційних опонентів рівня претендентів, типу Джозефа Паркера, Агіта Кабаєла, Фабіо Вордлі, так вони комерційно ще менш привабливі, ніж Дюбуа, який приніс йому десять мільйонів. Відповідно, питання: заради чого? І виходити зараз проти Фабіо, ризикуючи непереможним рекордом, проти знову-таки молодого, голодного британця у свої тридцять дев'ять за пересічний чек? А чи є сенс? Можливо, не варто ставити на кін свою спадщину. І за такою логікою Сашкові є сенс закінчити прямо зараз. І війти в історію як один із найкращих хевівейтерів в історії цього виду спорту, як один із дуже небагатьох хевівейтерів, який закінчив переможцем, абсолютним чемпіоном, причому з нулем в графі поразок. Це історично. Окрім відсутності фінансової мотивації, все-таки цифри в паспорті не заперечиш. На момент можливого бою з умовним Вордлі Сашкові буде тридцять дев'ять років. З одного боку, вік – це лише цифри. Якщо ти почуваєшся добре, нема чого дивитися в паспорт. З іншого, ніколи не знаєш, коли ці цифри почнуть по-справжньому відчуватися. От є у вікових боксерів така історія, як непередбачуваність. Ти ніколи не знаєш, коли щось у тебе піде не так. Втратиш пильність або підсяде витривалість. Допоки я писав сценарій, то думав, що в кінці я дійду до якогось висновку. Так а як же краще? Закінчувати чи продовжувати? Але насправді краще буде так, як відчуває сам Олександр Усик. От так, як він вирішить, так, як він відчуває, це і буде найбільш слушне рішення, як мені здається. Однак питання в студію. А що ви думаєте? Чи варто Усику боксувати до сорока одного року?
Чи краще все ж таки закінчити зараз? Або найочевидніший варіант – це побити Фабіо Вордлі, зробити рахунок двадцять п'ять нуль і тоді вже завершувати. Пишіть свої розгорнуті думки в коментарях під цим відео. Обіцяю, що найцікавіше я почитаю, а може навіть і відкоментую. Тому пишіть. Одним із тих, хто закликає Усика закінчувати, є мій улюблений боєць Ленокс Льюіс. Приклад Ленокса по-своєму унікальний. Він переміг абсолютно всіх, із ким виходив у ринг, та закінчив кар'єру після перемоги над Віталієм Кличком. Як би це не було боляче українській спільноті. І дядько Ленокс закликає Сашка повторити його успіх, залишивши бокс на мажорній ноті у статусі чемпіона. Якщо це відео вам сподобалось, то підтримайте його вподобайкою, дзвіночком та підпискою на канал, аби нічого не пропускати про український та світовий бокс. З вами незмінно канал Тайк Майсон, моє ім'я Макс Діденко, на зв'язку.